Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять другого року. Щось тяжкенько водолійчикам дається листопад. Начебто поки що. Ем, може тому, що у вас в житті розпочинається щось зовсім нове. А, якась нова діяльність, нова робота, нове навчання, можливо, ви зосереджені на навчанні дітей, у бажанні їм допомогти осягнути а, якісь нові знання. Або ви починаєте новий проєкт, нову роботу, переїжджаєте на нове місце, щось починається таке у вашому житті, до чого ви приглядаєтесь з дуже великою цікавістю, з інтересом. Вам цікаво, що з цього вийде, а як ви зможете там реалізуватись, що ви зможете вдіяти, який здобути досвід. Навіть, можливо, це буде просто в певній ізоляції ця нова діяльність або цей новий етап, там, де ви ще не роззнайомились з обстановкою, з людьми, з, можливо, з колективом, у якому ви будете знаходитись більшу частину свого часу. І тому від того ем, цікаво, від того так, а, а, ну, тобто ви начебто як дитина, а, яка опиняється в новому середовищі, і ви з такою а, любознательністю відкриваєте для себе якісь нові враження, фактори, і ви це все всмокчуєте в себе як губка, і для вас це так натхненно достатньо. Але насправді вам потрібно прийняти рішення. Вам потрібно прийняти рішення вже на початку листопада. Можливо, вже від вас вимагалося раніше його прийняти, але ви все зважувалися, зважували всі за та проти. Чи варто, чи не варто розпочинати це нове, чи буде вам там комфортно, чи буде вам там добре. І ви начебто в більшості Намагалися уникнути робити якісь ам, кардинальні кроки, висловлювати відповідь своє рішення, але ось тут начебто вже від вас вимагається, щоб ви сказали або так, або ні. А ви все одне ще вагаєтесь, вам можуть навіть виставити вже певні терміни. Там в тебе є тиждень, щоб прийняти рішення. Ти або погоджуєшся, або відмовляєшся. Просто, ну, типа, ти можеш відмовитись, в цьому нема нічого страшного, але вам і хочеться, а з іншого боку, не дуже зрозуміло, як там буде. І е, ви не, вам важко прийняти рішення, тому що ви ще не були у тих обставинах, які вам пропонуються. А, цікаво там пожити, там е, побути, але незрозуміло, як це все воно буде. Тому ви в такому стані ще прийняття рішення. І справа тут у тому, що е, насправді всередині себе ви вже це рішення прийняли. А, і треба просто наважитися зазирнути в глибину себе. Треба наважитися довіритися не розуму, як ви це звикли робити, а власній інтуїції. І тоді вам буде все зрозуміло, все чітко, все ясно. Там, чи варто йти навчатися, чи варто йти а, на нову роботу, чи варто йти у новий колектив. І <clears throat> якщо вам ці терміни, припустимо, дозволяють у прийнятті рішення, то прямуйте десь, побудьте на самоті з собою. Начебто вам не, не вистачає простору, аби почути свій внутрішній голос, що вам говорить ваша інтуїція. Тоді йдіть кудись на природу, десь у ліс, десь до водойми, аби ви могли поспостерігати за природою, там, наповнитися її енергією і почути, найголовніше почути власний внутрішній голос. Що він вам говорить, що він вам підказує. Всі відповіді у вас вже є у підсвідомості. Треба тільки це зуміти почути і розшифрувати ці відповіді. Всередині місяця таке бажання усамітнитись буде. А можливо, ви вже вирушаєте кудись у нове, у майбутнє, але ж, начебто, знаєте, коли така метафора в голову прийшла, що коли вам треба кудись їхати вранці, рано-рано вранці, не знаю, там, на потяг ви, приміром, їдете на першому автобусі, а вже ж осінь, да, листопад у нас.
І світає вже там дуже пізно, а вам треба їхати рано. І ви виходите в таку ніч, а, начебто вже ранок, вже передсвітанковий час, а ви виходите у таку ніч і не знаєте, як ви доберетесь, як, що вас там зустріне, що вас буде там чекати у цьому новому місці, в новому потязі. І це такі, знаєте, внутрішнє хвилювання таке. Але коли сходить сонце, і ви бачите ваш шлях, бачите вашу дорогу, ви вже скористались цим часом у темряві, гарненько продумали все, що вас хвилювало, розібралися зі своїми тривогами, своїми хвилюваннями, своїми думками. І ось ви спостерігаєте у потязі і спостерігаєте, як сходить сонце. І стає так тепло, і радісно, і комфортно, і добре. І ви розумієте, що ви прийняли вірне рішення. Ось начебто такі відчуття ви будете відчувати всередині листопада. Коли під час темряви ще невідомо, але потім, коли входить сонце, все стає ясно, все стає зрозуміло, але трошки не вам, <laughs> да, водолії. Так, дивіться. З одного боку у вас новий шанс, нова можливість для розвитку, нова пропозиція по роботі, щось таке. З іншого боку, начебто мене і тут неплохо кормять, начебто і тут все непогано, начебто і, і не треба ніякого розвитку. Я не підштовхую вас ні до чого, але а, коли, припустимо, у мене виникає така ситуація, що мені пропонується або залишитися в комфортному своєму середовищі, або йти у щось нове, здобувати новий досвід, розвиватися, я завжди обираю розвиватися. Чому? Тому що зазвичай, ну, ось така парадигма життя, що ми маємо завжди прагнути до нового, до нових знань, до нового досвіду, до нових умінь. Ми маємо постійно розвиватися, у цьому, у цьому і є сенс життя. А, а коли ми обираємо сидіти у своєму теплому, комфортному болотці, де нічого не відбувається, але все дуже звично і дуже знайомо. І от коли ми обираємо залишатися на місці, спершу у нас є вибір, або ми йдемо у, вперед у майбутнє, або ми залишаємося. А коли ми залишаємося, в нас же вибору, по суті, немає. А тому що, залишаючись сидіти у своєму теплому болотці, ми з часом розуміємо і бачимо, що з нами починають відбуватися такі події, які нас із цього болота виштовхують. І тоді у вас вже немає ніякого вибору, і ти вже не можеш приймати рішення, ти вже маєш пристосовуватись до нових обставин. Хоча у тебе була можливість раніше самовільно піти і мати більше часу про запас для того, щоб розвиватися або щоб обрати собі якісь додаткові опції. Тому я вас не закликаю, тому що я розумію, що вам потрібно усвідомити все те, що відбувається з вами, проаналізувати вашим мозком, тому що ви, а, так, ви через мозок це все відчуваєте, да, все розумієте, усвідомлюєте. Але, тим не менш, якщо у вас є складності з прийняттям рішення, необхідно віддалитися від оцього інтершуму, який вас оточує. І кудись поїдьте недалечко, недалеченько, да? Де ви можете побути на самоті зі своїми думками, на самоті з собою, задати собі питання, всі чітко, ясно і конкретно, і чітко, ясно і конкретно собі на ці питання відповісти. Наприкінці листопада у вас завершується якийсь надто складний етап. Так, можливо, вам доведеться з чимось попрощатися, що буде для вас болісним, але ви маєте розуміти, що вже гірше, ніж зараз, вже не буде, болючіше вже не буде, вже за порогом на вас чекає щось нове, дуже цікаве, дуже надихаюче, дуже підтримуюче. Можливо, хтось з вас дізнається якусь новину, яка вас може приголомшити. Щось відбувається таке, от, знаєте, останній такий ривок, найтрагічніший, найболючіший, який, можливо, може спонукати до прийняття рішення, підштовхнути вас, да, трошки зістимулювати. Це може бути розірвання стосунків, припустимо, ви вирішуєте кудись переїжджати, а ваш партнер говорить, я нікуди не хочу, мені тут добре. І ви кажете, ну добре, тоді все. Я, як би не було боляче, але я розумію, що мені тут немає чого робити, і я маю вирушати вперед, не обертаючись на минуле. У когось може бути конфлікт якийсь, у когось... Непросте рішення вам доводиться приймати, розумієте? І вам начебто, начебто ви єдині, хто може впливати на власне життя, але вам доводиться ще й відбиватись від якихось інших людей і чомусь доводити свою думку, чомусь пояснювати і розповідати, чого саме ви прагнете, чого воліє ваша душа, чого вам хочеться насправді. Наче і вам боляче від того, що вас, ви не зустрічаєте розуміння від людей, які для вас важливі. Тоді ви говорите, ну от, тоді я сам чи сама буду вирішувати, як мені потрібно, як мені найкраще. Для когось це може бути, ви можете вирішити, що ви від'їжджаєте, а ваш партнер або партнерка, або батьки, або діти кажуть, ти що, не їдь, і намагаються вас утримати, а ви кажете, ні, я маю, і зустрічаєтесь з нерозумінням, і тоді ви говорите, що там в мене в минулому я просто побоявся або побоялась прийняти таке рішення, і тепер обертаюсь постійно назад і розумію, що я тоді вчинив неправильно, а зараз я хочу вчинити правильно. Така ситуація. Рекомендація для вас, водолії, на листопад дві тисячі двадцять другого року. Боже, яка прекрасна карта. Гармонія і мир у душі необхідно віднайти. Це найважливіше. А також це мова йде про те, що е, якщо вам необхідно завершити цикл, або вам показують, що у вас завершується цикл вашого життя, розпочинається щось зовсім нове. Це нова сторінка, це новий період, новий шлях. Але для того, щоб туди зайти, да, щоб туди піти, щоб перегорнути цю сторінку і побачити, що там на наступній, вам потрібно завершити всі ті а, гештальти позакривати, які не були закриті, завершити всі періоди, а, які були не завершені, і зі спокійною душею прямувати у майбутнє. Не бійтеся нового. Там все лише не краще. Так цікаво, водолії. Пишіть у коментарях, як у вас програється ця історія, які рішення вам складно прийняти. Пишіть у коментарях, можливо, ми разом зможемо розібратися, що, як вам вчиняти. Можливо, я зможу вам допомогти. Звертайтесь до мене по консультації, пишіть у коментарях свої відчуття, яким чином програються розклади, все що завгодно. Я дякую вам за увагу, бажаю вам сміливого листопада і за лайки також буду вдячна. Всім пока!